Всім доброго ранку, люди добрі. Приїхали ми на наші огороди. І 2 дні назад ми вже почали косити вівцям жито. Тут ось косила доця своєю маленькою коскою. А сьогодні я кажу чоловіку, коли вона маленькою коскою накосить ті три мішки, як у нас є різні коси. І коси наших прадідів, і мотокоса. Бери, кажу, яку хочеш, і поїхали. Щоб нам було легше. Ось граблі, ось ряднинка. Він буде косити, ми будемо згрібати. Небагато, так, на 2 дні. Потім ще приїдемо, накосимо. Вітряно, сонечко, прохолодний вітер. Морозу не знаємо, чи був, чи не було. Ми вже вийшли, як сонечко піднялося. Вже на сьому годину повернуло, тому не бачили, чи воно біліло, чи не біліло, але вкривали все.
І заносили перець, все, що під хатою стоїть.
Береженого, кажуть, і Бог береже.
У мене ж і цукрова кукурудза стоїть, я ні разу ще не показувала. В касетах.
Їдемо сюди, кажу доці, на слідуючий рік. У квітні ми нічого не садимо на городах. Садимо, як садили в моєму далекому дитинстві. 1, 9 травня, коли були в людей вихідні у містах і приїжджали до своїх родичів у село і починали садити. А моя мама колись, я казала у відео в одному, що я вдома буряк прорву, і чомусь мені треба їхати до мами. Я приїжджаю, тоді ще в нас машини не було, автобусом, а у мами на городі ще чорна земля. Я кажу: "Мам, я приїду, вже буду буряк повіряти, а те ще не зайшов". Але осінню, коли ми їздили мамі допомагати і копати картоплю, і чистити той же самий буряк, у неї був буряк не хужий, чим у нас вдома. А ще лучший. Тому що посіяний у теплу землю, пішло тепло, воно пішло в рост.
Ну, і
Що ж в нас он він зайшов, і ночі сьогодні проснулась, думаю, господі, а все понакривали, а буряк відкритий.
І то, це ж буряк ми садили набагато пізніше, ніж у нашому селі є вже в людей посаджений. Посходив уже, померз і пересіяний.
Ми сіяли 1 травня.
1 травня. І у нас ні квасоля ще не зійшла, ще нічого. Це ми все сіяли ось.
Все посходить і все вспіє.
Не мож, не в квітні ще.
Зараз осені дуже теплі, морозів, як таких великих, немає. Бувають і в вересні заморозки, як коли. І квіти поморозить, і жоржини, ну, а тоді тепло. Тому учить, учить, ну не научить.
Щоб не боліла голова від тих думок і не трусилося тіло, що стільки вклав праці, а воно то потрухло в землі, хоч і гарбузи можуть вже потрухнуть вони в землі від холода і кабачки.
Нараз можуть. Нараз.
Хоч зайшло, так його поморозило. А вкривати, люди добрі, не хвата вже ні ума, ні сили. І не хочеться його, знаєте, ми селяни люди ліниві. Нам аби вкидав, зайшло, виросло.
І все своє.
І все своє.
Вчора читала коментар під якимось коротким відео, що у містах оця холоднеча буде проявлятися здорожчанням продуктів. А для селян це хвора спина, недоспані ночі, прогрівання, як подивишся, як гріють ті сади, щоб мороз не взяв і все.
Правду кажемо.
А для селянина це втрата всього свого здоров'я під оцим гаслом «все своє».
Ну і ловко, як усе своє, я вам скажу, люди добрі. <laughs> Ловко ж, як усе своє. Грошей у селянина ж ніколи не було і не буде.
Все отут, все в землі.
На семено знайшов гроші, на оранку, там на все посадив і гарно. Ну який же горочок уродить? Ну не буде там у нас багато огірків, мо посуха, мо щось з'їсть, мо, ну знаєте, мо забули посадити, мо ще щось. Ну все рівно ж. Відро два, але ж і хватить. Все рівно селяни не везуть його на базар, хто його везе.
Так, піти.
Хіба вже спеціально хто цим займається, так везе на базар. І то у людей упало, які ті копійки. А ціни отакі. Тут ось у нас і топінамбур росте, можна, казала доці, кажу, давай сей осінню накопаємо. Вівцям на зиму потрошку додавлять. Його побагато не можна, а потрішки в корма, як вітамінна добавка. Так усе ж лінь, матушка, якби хто накопав.
Так, піду покажу ще огірки. <laughs> Кажу, суданка.
Суданка вон як сходить. Ще тільки почала.
Це ще тільки почала сходити суданка, однорічна трава. Он вона. Так. Кукурудза. Також ще тільки почала. Вже в людей є така, що рядки так гарно знать. А в нас ще тільки отака кукурудзка. І наші бурячки. Ой, Боже, напевно, на камеру й не видно. Ось вони тут. Бачите? Бурячки. Їх наче ніщо не їсть, бо ми їх протруювали, щоб довгоносик їх не їв. Ну, зійшли гарнесенько, непогано. Я це дивлюсь на камеру, я не бачу, чи вона передає. А, не передає рядочків. Рядочки видно гарно.
Довгенькі. Тут учора сходить уже, буде сходить. Ось, бачите, картопля. Кусочок у нас тут. Тут гарбузи. Я їх ще не бачу, якщо чесно. Бо вони вже раз волочені, вже не бачу, не пам'ятаю, де рядочки йдуть. Ну ще землю вони тільки, певно, піднімають. І трішки отут має бути рядок чи два кукурудзи. Також ще не бачу, ну це вже садилося на наступний день від тієї кукурудзи. І там наша картопля. Це не наш город, а ото наш. Вчора ввечері заволочили від бур'яну тракторцем. Я вдома кашпо робила, тому я тут не була. Ну, думаю, що гарбузи зійдуть. Ну, по суті, отут десь должен бути рядок. Ось картопелька. Це тут беларуса, вона раніше і вилізе. Так, не топчем бурячки. А ну, якщо в оцю сторону видно рядки. Воно мені все сіріє на камеру. Не бачу, ну він тут. І мені так подобається, що його ще нічого не гризе. Кукурудза, он бачу, яка тільки землю підніма, яка тільки лізе. А тут не волочили оці гарбузи, і вже їх не будемо волочити, тому що вони, де я бачила, зараз ми, о, бачите, вони вже на волю просяться. Не буду я ритися дуже. Ну, мають посходити. Ось дивіться, певно, все ж землю піднімає щось. О, ребром своїм буде сходити гарбузик. Так що ми ще по нашому регіону не рано й садили, тому що люблять люди писати, не мені взагалі, читаю коментарі під іншими відео, нащо так рано садити? Ну, ми ж не в квітні садили. Ну так, картоплю 24 квітня садили. Але хто б думав, що будуть ці заморозки, а садили ми якраз по своєму регіону.
Вдома в нас ще нічого не зійшло, це тільки з того, що в мене касетна розсада була, ото огірки, люфа і помідорчики. І то ще не всі помідорчики висадила. Є такі ще маленькі, ще почекають, і в парнику почекають, і огірки дині кавуни ще почекають, що вони в мене не старі, інші, які під будинком стоять. Перець то взагалі також почекає. Ну так. О, ось. Ось воно гарно видно, де лізе. Лізуть гарбузики, які піднімають землю, які ще тільки думають. Ну, лізуть. Що це так гарно співає?
Іволга. Огород картоплі, яку ми з вами садили 24 квітня. Заволочили ми картоплю трактором з боронками уже два рази. Перший раз волочили після посадки 6 травня, а другий раз заволочили учора, 13 травня. Для тих, хто не знає, може, міські люди подумають, для чого вони її волочать. Волочать картоплю, поки вона не зійшла, і коли і зійде ще невеликі кущі, нерясні, можна волочити від бур'янів. Поки картопля в землі, бур'яни вже активізувалися, сходять і починають рости. А нам це не потрібно. Для чого нам тоді сапувати і виносити відрами? А ще як задощиться, так то взагалі. Хто дивиться нас, знає, як ми носили той рік на тому городі, на старому дворі. Висаповували все і виносили відрами. Тому, якщо є така можливість, раніше волочили конем, а брали у нашого родича, а зараз у нас є трактор, чоловік чіпляє боронки і волочить. Перший раз заволочили у два сліди, А учора волочили, уже вона койде почала сходить, і бур'яни невеликі, заволочили в один слід. Коли волочиш, бур'янці багаторічні ні. Берізка, осот, всі багаторічні вони не виволочуються. Їм це на руку, їх підпушує і вони ростуть. Ну, їх тут небагато. А от однорічні, ті виволочуються. Коли проходить трактор і боронки, дуже багато білих корінчиків.
Немає.
Дуже багато.
Посохли вони вже ті.
Ну, вони вже посохли. Бо якби оце вже сьогодні 14 травня, і якби воно не волочене, люди добрі, тут уже б як макове зерня було. А зараз, дивіться, немає нічого.
Так он на буряку я щойно знімала.
Да, як макове зерня. І це легше нам на руки. Ми пройдемо, якщо вона зийде, вже буде гарно знати рядки, і ми пройдемо її сапами, після того обгорнемо і все. А коли не волочиш, то дуже важко. Дуже важко на руки. Я ж кажу, як ще посуха, ще не так бур'ян росте. Ну, якщо дощ, це ж росте він аж гайгуди.
Городина б так росла, як бур'ян.
Да. Ось такі наші справи, люди добрі. Як тільки пахне. Квіточки дрібненькі. Це у нас на полі кущ глоду. Так цвіте глід. Красні ягодки на осінь. Навесні милуємося квітами, коли ми пасли тут корів. Літом ховалися у тінь цього кущика. А ось такі ягодки будуть, тільки вони червоні, червоні. Це вже вони торічні висохли. А осінню їмо ось такі ягодки. Ми завжди з доцею наривали у карманчик, корів пасеш осінню і їси ось ці ягодки.
Шукаю власника. Хто згубив?
Ми так думаємо, що це перинка лелеки. Ось така краса, кущ великий.
Кущ дуже великий. Ага, ближче до сонця вже весь розкрився.
Колись на цьому полі був колгоспний сад ще за Радянського Союзу. А потім сад викорчували. І от залишилося таке поле, коли в кадр попадають поодинокі, бачите, деревця, це вже дике повідходило, дички, все дичка. Яке плодоносить, яке зовсім не плодоносить дерево. Є груші, які було корів пасеш, і корови вже знають, що там груші є, біжать, кидають пастовині, біжать під ті груші, собирать груші.
Уявіть, ціле поле саду викорчувати і знищить.
І воно, можна сказати, після того саду пустує.
Пуття тут і нема.
Пустує. Ну, разів скільки нам засівали культурами там на сіно чи ще на що колгосп. А потім так воно пішло під людську очередь. Тут пасли ми корів уже із нового двору. Із старого двору ми сюди не пригонили, а із нового двору ми тут пасли очередь до 21-го року. Так що ось така краса, дуже красива. Якби ви почули, понюхали цей запах, це ну неймовірно. А бджілок скільки тут.
Нюхаємо.
Скільки тут бджілок літає, гудуть. Он. Ой, так пахне, так красиво. Вон, диви, вгорі скільки бджілок літає. Да якісь дрібненькі, чи це модики. Він наче з кожним роком більше і більше.
Ага.
Корови не ходять, не підгризають. Тож корова буває, яка підійде, так і почухається об його, і рогами по той, як не гониш, а все рівно прозіваєш колись. А це став він зовсім файний кущик, красивий. Ну, а ми їдемо косити далі вівцям, ніяк не доїдемо до своїх кущів і до своєї трави. Не заглядайте в паспорт, а живіть, бо часу все одно не зупинити. Цінуйте кожну неповторну мить, і як востаннє треба їх прожити. Сьогодні пан, а завтра ти жебрак, та й з коня доводиться злізати. В цім світі треба вміти жити так, щоб потім ні про що не шкодувати. Так, не завжди вдається, як хотів, життя від Бога нам не керувати. У круговерті різних почуттів тримайте міць і рук не опускати. Не заглядаймо в паспорт, а живім. Одне життя нам суджено прожити. Добро буде і світла радість в нім. Навчимось просто вірити і любити. Останні наші городи, ті, що при нашому старому дворі, 29 квітня і на другий день ми досаджували кукурудзку. Видно вже, так як придивитися, на камеру мой не видно, до краю туди города, до берега, як ми привикли говорити, вже гарненько рядочки видно, а тут де сходить, де не сходить.
Ось. Кукурузка, кукурузка, кукурузка.
І так пішло.
І рядом наш город, це будемо косити на сіно, трохи люцерки, трохи грициків, трохи різного бур'яну, вівці поїдять.
О, вони таке люблять.
От. Вітер захмарило, холодно, то спека, а то зимно, дощ хлюпочеться рясний. Ну якийсь характер дивний в цьогорічної весни. Всі ми ходимо під Богом, то холодить нас, пече, хтось підставить тобі ногу, хтось з надією плече. Стала дивною природа, може, стали дивні ми. При любій в житті погоді залишаймося людьми. До побачення.